Ага, прямо к ним котлован сделался. Ну.
А де вони жили, не підскажете?
А?
В цьому будинку?
В этом, вот, в этом они же живут.
Ну,
Мне сосед позвонил, а потом я дочке позвонила, а внук старший ей скинул фотографии уже, говорит, да, это наш дом. Вы знаете, 21 сентября 22 года у меня точно такая же история была. Поэтому по музыкальной. Поэтому тут какие впечатления. Точно такая же воронка была, из 300 упала.
Це до вас прилетіло, а тепер до ваших родичів.
Ну, в огород к соседу, как вот они. И у меня тоже снесло взрывной волной. Все там, что можно было.
Внаслідок російської атаки по Комунарському району Запоріжжя зруйновані щонайменше 7 приватних будинків, десятки пошкоджені. Понівечена труба газопостачання. Наразі відомо про двох постраждалих. 73-річна жінка госпіталізована та у тяжкому стані. У неї численні переломи, міновибухове поранення. Друга постраждала жінка від госпіталізації відмовилась.
Бачила Інну Валерівну, я з нею робила. Вона була в мене начальником на млині. Вона була жінкою директора мельниці, оцей Запоріжжя млин. А зараз пенсіонерка, звісно. Її виносили на ношах. Оце все, що я бачила. Вибуху не було. Не було вибуху. Просто важкий предмет бахнув. От, оце видно капи було.
Спочатку был гук. Я думала, что это самолет летит. Как раз заходит. Оно летело высоко, потом резко спикировало и ударило в соседний дом. Вибуха не было, был просто прилет. Без вибуха.
Без вибуху, тобто впало, не розірвавшись.
Не разорвавшись, так. У нас все ціле.
А самі не
І ми цілі. Ну, мы на нашем глазах це произошло. Как раз на улице было. Нас только землей обсыпало и все. Потому что такая груда земли на нас прилетела, и все.
кажуть, що
Слава богу, без кирпичей и без камней, только пылью нас и грязью обдало, и все.
Постраждав і сусідній багатоквартирний будинок. Наразі мешканці 5 квартир звернулися у комунальні служби через зламані вікна та двері.
КАБ застряв, гуділо дуже довго. Щось Ну, бахнуло і все. У нас в кімнаті на подоконниці пилью все заміло. Та туман був. Було дуже страшно.
Страшно. Страшно. Ми буквально за хвилину заховалися в ванну.
На даний час є інформація, що пошкоджено два будинки. Работають оперативні служби. Те та то, що зазнали значних пошкоджень. Комісія з соцзахисту і районної адміністрації проводить обстеження багатоповерхівок. Задіяні оперативні служби ДСНС, спецпідрозділ «Кобра» по прибиранню, працюють комунальні служби по закриттю вікон ОСББ, районна адміністрація і представники департаменту служби соціального захисту. Вони надають інформацію, плюс анкетують для того, щоб люди як швидше могли отримати допомогу. Після 15-ї буде розвернутий пункт по наданню гуманітарної допомоги, це благодійні організації, плюс місто теж через соцслужбу буде надавати повну консультацію, плюс допомога будівельними матеріалами, ремкомплектами.